Два плюсових гольфа, цей восьмого року, восьмий рік, третій місяць, п'ять триста п'ятдесят, сто дев'яносто тисяч заявленого, це один і чотири бензиновий. Так, що тут по салону? Механіка, тканина, круїз, клімата немає. Так, тут гольф плюсовий, значить, восьмий рік, дев'ятий місяць, сто дев'яносто дев'ять тисяч, один і чотири бензин, дев'яносто кіловатний. Так, тут так само тканина, але це вже йде з кліматом і з підігрівом сидінь. Так, шестиступенева коробка. Так, гольф. Гольф в універсалі. На зимовій гумі, на металевих дисках, колпачки на ньому стоять. Так, це восьмий рік, один і дев'ять дизель, дві дев'ятсот п'ятдесят. Так, от гольфік п'ятий, значить, це в нас сьомий рік, один і чотири ем пе ай, п'ятдесят дев'ять кіловат. Бензиновий ес де ка код є навіть. Короткий він в хетчбекі. дві шістсот такий. Це на старті, я думаю, там ще щось можна сторгувати по ньому. Так, Passat дев'ятий рік, десятий, дев'ятий, десятий рік, один і чотири, чотири двісті п'ятдесят, ну він там типа на шкірі, на комплектації, але все рівно за, за один і чотири, правильно ж, да? Да. один і чотири, дев'яносто кіловатний, то не дуже цікава ціна. Так, гольфік один і шість еф ес ай, дві тисячі п'ятий рік, бензиновий, сто шістдесят три тисячі, дві п'ятсот п'ятдесят. Так, четвертий в хетчбекі, дві тисячі другий рік, один і шість ем пе ай, бензин, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, тисяча п'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Golf Plus один і дев'ять, дві тисячі п'ятого року, дванадцятий місяць, двісті тридцять дев'ять заявленого, дві вісімсот п'ятдесят.
Це цешка, це що, дизельна чи ні? десятий рік, двохлітрова, сто кіловатна, автомат, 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 шість дев'ятсот. Тканевий салон. Так, по Passatу зараз подивимося. Passat десятого року, один і шість, один і шість, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Так, Passat. Passat тринадцятий рік, один і шість, вісім дев'ятсот п'ятдесят, сімдесят сім кіловат. Шкіряний салон, автомат, легкосплавні диски в оригіналі стоять, літня гума, задні парктрони, релінги, хром-пакет на бампері і на і кругом вікон. Такий гарно виглядає. Так, гольфік такий от стоїть. один і шість, десятий рік, чотири чотириста п'ятдесят. Так, от ще Passat один є. Е, так, це одинадцятий рік, один і шість дизельний, Євро п'ять, шість шістсот. Шестиступ механіка. Такий комбінований салон. Теж, в принципі, комплектація тут непогана цього Passat. Так, гольф. Гольф, крос. Плюсовий, сьомий рік, один і чотири бензин, чотири триста. От, по комплектації такі, я не думаю, тут комплектація цікавіша буде. Так, два Passat тут стоїть. Цей три дев'ятсот п'ятдесят, це шостий рік, двохлітровий дизельний. Так, і ще один е, двохлітровий, шостий рік, п'ять двісті. Так, Passat. Passat. Зараз подивимося, що там по параметрах. Так, це дев'ятий рік, двохлітровий дизельний, п'ять триста п'ятдесят. Це цешка двохлітрова, сто три кіловата, одинадцять дев'ятсот. одинадцять дев'ятсот.
Так, вон ще один Passat. Ще один Passat. Двохлітровий, сто три кіловати, автомат, шостий рік, три дев'ятсот. три дев'ятсот, він з хромом іде. Релінги. Партронів немає задніх. Так, цей гольфік, це в нас п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, вісім триста за нього хочуть. Тканина, п'ятиступ, але немає, е, мультируля немає. Е, так, круїз є. Круїз є, партрони є триста шістдесят. Так, а ну-ка на Passat бі вісім подивимося, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний, сто десять кіловат, дванадцять п'ятсот. А всередині що там? Так, тут він іде на комфорт-лайні, на автоматі, навігація, круїза немає. Цікава комплектація. Е, підігріви, підігріви є, клімат є, а круїза взагалі немає. Не то, що там адаптивного, а взагалі немає ніякого. І прості фари. Так, а пробіг там який в нього буде? Е, так, не бачу, нічого не написали. Е-е, нічого не написали. Не знаю, може тут пробіг в нього маленький. Passat бі вісім п'ятнадцятого року, двохлітровий, сто десять кіловатний, дванадцять чотириста п'ятдесят, фул леди йдуть на ньому, двісті тридцять пробігу. Салон, дивіться, такий. Я, до речі, з такими салонами Passat ще не зустрічав. Такий рижий салон. Адаптивного немає. Е, звичайний, тут є звичайний круїз, шестиступка, панорама тут є, гума літо, партронів триста шістдесят немає, звичайні партрони тут ідуть. Так, Passat, дванадцятий рік, дванадцятий рік, вісім п'ятсот, на експорт сім п'ятсот буде. Так, тут що він? На шкірі, на механіці, механіка шестиступенева.
От ще один. Так, тут е, так, перевернута бумажка незручно, десятий рік, е, двохлітровий, е, ціна п'ять сімсот за цього. Цей же в універсалі буде. Так, от дивіться, поло, яке є чотирнадцятого року, один і чотири, п'ятдесят п'ять кіловат, шість шістсот. За таке поло хочуть. один і чотири це Т Д І дизель. Так, гольфік в хетчбекі, дев'ятий рік, двохлітровий, сто три кіловата, двісті сімдесят сім тисяч пробігу, повний привід, чотири на чотири, шість п'ятсот. Е, це на експорт шість п'ятсот, тут лізинг, якщо то, е, сім тисяч, він чотирьохдверний. Так. Нічого собі такий варіантик, да, на повному приводі. Звір. Так, Passat один і шість, сімдесят сім кіловат, сім сто п'ятдесят. Цей дуже такий на комплектації, але автомата немає. Тільки сидіння прикольні. Все остальне просте тут. Так, ще один от Passat є на цій площадці, сім триста. Це дванадцятий рік, двохлітровий Comfort Line. Він в седані йде. Так, Passat п'ятнадцятий рік, один і шість, Comfort Line, десять п'ятсот. Він не комфорт, він Trendline. Шестиступка, круїз є, навігація є. Так, але підігрівів немає і клімата немає в ньому. Такі сама проста комплектація. Так, гольф. Гольф двохдверний хетчбек. один і чотири, один і чотири бензин, триста п'ятдесят. Так, черговий гольф. тринадцятий рік, п'ять сімсот, двісті сорок дві тисячі, один і шість, сімдесят сім кіловат, дизель. Так, Passat бе сім, сім шістсот п'ятдесят, бензин, тринадцятий рік, двохлітровий, сто п'ятдесят п'ять кіловат. До двадцять четвертого року техогляд є. Гольф плюсовий, дванадцятий рік, один і шість, сімдесят сім кіловат, шість тисяч на автоматі. Volkswagen Jetta. Дуже рідко, дуже рідко вони взагалі попадаються. Такі машини, це тринадцятого року, дванадцятого місяця, вісім п'ятсот, двісті сорок вісім тисяч, один і чотири, бензин, сто п'ятдесят кіловат. І, мабуть, вона звідкись приїхала.
Так, Гольф. одинадцятий рік, чотири шістсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят сім тисяч, один і шість дизельний. Гольф в універсалі, одинадцятий рік, один і шість, сімдесят сім кіловат, п'ять п'ятсот, ріда двісті двадцять тисяч. Passat B вісім, сімнадцятий рік. І тут теж немає ціни, це сто сорок кіловатний. Passat C C двохлітровий, дванадцятий рік, ціну не написали. Так, Passat одинадцятий рік, сім п'ятсот п'ятдесят.